Дякую. Дякую тим, хто вімкнув камеру. Ми продовжимо з вами розглядати тему конфліктів, конфлікти у спілкуванні з однолітками. На попередніх наших зустрічах ми з вами говорили про види конфлікту, про структуру конфлікту, з чого він складається, як правильно реагувати на конфлікти, деструктивні, конструктивні конфлікти. Сьогодні ми з вами будемо говорити, як уникнути конфліктів у спілкуванні з однолітками. І перше, з чого ми почнемо, матеріал, який я буду вам надавати і надавала на минулих заняттях, і сьогодні, і ще надалі, він є таким трошечки важким у сприйманні, тому що це насамперед основи конфліктології, вони досить важкі, розраховані для дітей вже більш студентського віку, але я намагалась його максимально зробити для вас, для саме вашого віку, тому якщо впродовж теми будуть запитання, ви їх обов'язково записуйте, задавайте потім в кінці заняття, щоб вам ця тема була зрозуміла. Але так як вона є досить важкою, то є такий момент, що зараз ви можете просто прослухати її, і, можливо, буде мало чого зрозуміло, але воно потрошечки відкладається у вас і потім стане все в один пазл, в одну картинку, і вам буде вже більш зрозуміло. Добре. Тоді, чи презентацію видно? Видно. Тоді ми з вами розпочинаємо. Як уникнути конфліктів у спілкуванні з однолітками? Склад сторін та їх цілей формує систему конфліктів. Відображення системи конфлікту – це основна частина роботи над ним. Необхідно зауважити, що неправильно вживати термін «третя сторона» в конфлікті, як ми з вами вже до цього звикли. Вважається, що є дві сторони, що беруть участь у конфлікті. А отже, термін «третя сторона» – це мається на увазі зовнішнє положення щодо конфлікту. Суперечність, ставлення і поведінка складають трикутник конфлікту, і на ньому ґрунтується подалі вся основа, що стосується конфліктів. Трикутник конфлікту – це ставлення, поведінка та суперечність. І ви бачите на екрані. Тобто ставлення – це ненависть, поведінка – це насильство і суперечність – це проблема. Цей трикутник має стати своєрідною пам'яткою, завжди нагадуючи про те, що конфлікт – це S плюс P плюс C, або в оригіналі з англійського це А, Б, С. Завдання, тобто конфлікт – це завжди є в конфлікті, завжди Ставлення, завжди є поведінка і завжди є суперечність. Завдання полягає в тому, аби розкрити цей трикутник, заохочуючи ставлення відкритості, стриману поведінку та великий творчий потенціал, але не доводячи їх до емоційного напруження. Тобто задача вирішення конфлікту полягає в тому, аби ставлення не доводити до ненависті, поведінку не доводити до насильства і суперечність не робити великою проблемою. Тобто ненависть, зараз одну хвилинку, ненависть, насильство і проблема – це є таке емоційне підґрунтя даного конфлікту. Зараз я далі поясню, як це все відбувається. Суперечність є центральним елементом конфлікту, але підхід, орієнтований лише на цей елемент та ігнорування інших факторів, він нічим не кращий від підходів, орієнтованих на зміну ставлення чи на поведінку, тобто на контроль насильства. З усіма трьома факторами треба працювати одночасно. Тобто ми не можемо працювати в конфлікті лише з його поведінкою, або ми не можемо працювати в конфлікті лише з його емоціями, чи лише ставлення до конфлікту. Працювати нам потрібно з усіма трьома сторонами. Більшість невдач у роботі з конфліктами пояснюється саме нехтування цим правилом. Зосередження лише на ставленні призводить до того, що ви вважаєте, що всі проблеми походять від ненависті та викривленого бачення світу, і пропонуєте релігійну або ідеологічну трансформацію, психотерапію, тобто забуваючи, що навіть найбільш нормальні люди можуть і вбивати, і потурати насильству, якщо зберігаються суперечності, які дезорієнтують їхню свідомість. Тобто ми не можемо зосереджено ставитися лише на ставленні до конфлікту. Зосереджуватися лише на поведінки спостерігається досить часто, але саме тут ми маємо справу з насильством. Тобто, якщо говорити лише про поведінку, а підґрунтя емоційне поведінці – це є насильство, тобто наші емоції, які випливають, то приборкувати це той випадок, який ми, якби ми начебто підмітаємо насильство кудись, ну там як під килим, робимо його менш помітним. Але це ніяк не усуває суперечності, які лежать в основі даного конфлікту. Якщо зосереджуватися лише на суперечностях, це може призвести до посилення ненависті і насильства, якщо підхід до суперечності є насильницьким. Зараз одну хвилиночку, вибачте.
Насильство породжує насильство. Отже, треба уникати насильства, щоб іще більше не ускладнювати конфліктну ситуацію. Навіть якщо взаємний підхід від конфлікту часом може бути гарною ідеєю, але насильство заповнює цю прогалину. Зараз. Щоб було більш візуально зрозуміліше, конфлікт ми можемо асоціювати з айсбергом. Ось уявіть, коли ми бачимо айсберг, ми бачимо лише верхню його частину. І нам ніколи не відомо, наскільки він величезний або яку він має форму під водою. Тобто конфлікт ми можемо також асоціювати з айсбергом, тому що ми бачимо насамперед поведінку двох сторін, які конфліктують, ми бачимо насамперед емоції, які відбуваються, да? Ми чуємо той діалог, який відбувається, але ми не знаємо, що знаходиться під цим конфліктом, тобто нижня частина цього айсбергу. Для того, аби вирішити конфлікт, нам треба опуститися, так би мовити, під воду. Необхідно обстежити все і вгорі, і внизу. Озирнутися в минуле, в майбутнє, відповісти на питання, хто зацікавлений в цьому. Коли ви бачите конфлікт, нехай все те, що де він відбувається, тобто арена, на якій відбувається конфлікт, вона зачасту вводить нас в оману. Тобто ми бачимо лише її верхушку, але корені конфлікту, вони можуть бути де завгодно, і вони можуть бути досить глибоко. Тому зверху ми бачимо позиції, що люди кажуть, що вони хочуть. А насправді, чому люди хочуть, що вони бачать. Наведемо приклад. Є така ситуація, історія. Дві сестри, в них є один спільний апельсин. І ось одна сестра каже: я хочу апельсин, інша сестра каже: ні, я хочу апельсин. Одна каже: він мені потрібен, інша каже: ні, мені потрібен. І між ними відбувається ось така конфліктна ситуація, ця суперечність, цей спір, да, тобто обидвам сестрам потрібен один апельсин.
Але коли вони розділили апельсин навпіл, одна отримала половину і інша отримала половину, виявилося, що одній сестрі потрібно було лише сік від апельсину, тому що вона хотіла апельсинового соку, а іншій сестрі потрібна була цедра апельсину, тому що вона робила випічку. Тобто зверху ми бачимо конфлікт про ділення апельсину, тобто що вони хочуть? Вони хочуть апельсин. Але насправді ми бачимо, чому вони це хочуть. Тому що одній потрібна цедра, а другій потрібен сік апельсину. Тобто зверху ми бачимо поведінку, а насправді провокують цю поведінку почуття та причини. Емоції, агресія, сором, почуття вини, почуття страху. Тобто під нашою поведінкою завжди є наші емоції. Як показує приклад, можна привести до оптимального узгодження рішення навіть різні інтереси. Якщо дослідити позицію «я хочу апельсин» щодо інтересів, я хочу з'їсти сік апельсина, а я хочу взяти лише шкірку від апельсина. І тільки тоді приймати рішення. Ключ до успіху – це переключити дискусію з позиції на потреби та інтереси. Тобто важливо при конфлікті завжди запитати людину, це є такою головною фразою, що вона хоче, тобто що їй тут потрібно, що стоїть за її поведінкою. І ось, давши відповідь на це запитання, 80% конфліктів вони одразу не починають вирішувати. Якби дівчата між собою одна одну запитали, навіщо тобі апельсин? Мені потрібен не апельсин, мені потрібна лише цедра, а мені потрібен лише сік, то цього б конфлікту не було би взагалі. Конфлікт має свої, скажіть, з цим питанням трошечки зрозуміло?
Так, Так.
Зрозуміло.
Поїхали далі. Конфлікт має свої негативні та позитивні прояви і наслідки. І ми з вами вже казали, да, що конфлікт буває конструктивним і буває деструктивний. Деструктивний конфлікт – це той, який призводить до руйнівної поведінки, руйнівного вирішення. І конструктивний – це той, який призводить до позитивного вирішення, да, до якоїсь ідеї або до якихось позитивних дій. Від того, як людина ставиться до конфлікту і як вона його сприймає, залежить його вирішення. Для вирішення конфлікту також важливо розуміти, що не сам конфлікт є проблемою. Проблемою є наша поведінка до конфлікту, під час конфлікту та після нього.
Для того, аби конфлікт вирішити позитивно, його не потрібно боятися, а треба вміти вирішувати його мирним шляхом. Люди дуже часто сприймають конфлікти як перешкоди, як небезпеку, як деструктивність та біль. Тому більшість людей прагне уникати конфліктів. Але конфлікти слід розглядати трошечки по-іншому, більш належним чином. Насправді вони є важливим сигналом того, що щось уже є негаразд і має бути змінено. Це шанс для розвитку і поліпшення відносин. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами казали про позитивні та негативні наслідки конфлікту. Ми казали, що конфлікт, він є позитивним, він дає змогу вирішувати питання, йти далі, знаходити, тобто він є розвитком для подальших дій. І це шанс для розвитку і поліпшення відносин. Чи буде використано цей шанс, залежить від того, як підійти до конфлікту. Для того, аби конфлікт вирішити позитивно, його не треба боятися, треба вміти вирішувати його мирним шляхом. Деструктивне вирішення конфлікту, до деструктивних вирішень конфлікту належать усі ті, що ведуть до загострення взаємовідносин та не сприяють пошукам позитивного вирішення питання. Часто розбіжності між людьми перетворюються на особистий конфлікт. Різні точки зору на певні проблеми перетворюються на дорікання між людьми, засудження про їхній характер, про наміри, про мотиви. І замість розгляду загальної проблеми розглядають іншу людину як проблему. При деструктивному підході інша людина розглядається як проблема. І це є такою найважливішою позначкою. Тобто при конфлікті ми завжди говоримо не про людей, які в них є, а про саму ситуацію, про сам конфлікт. І ось якщо ми в конфлікті, так би мовити, переходимо на особистості, ось тоді він вже починає носити деструктивний характер. Конфлікт має свої негативні та позитивні прояви. І наслідки. І від того, як людина ставиться до конфлікту і як вона його сприймає, залежить її вирішення. Тобто ми бачимо, на екрані ви бачите, да, що при деструктивному конфлікті в нас з однієї сторони йдуть суперечності в іншу сторону, і інша сторона переносить суперечності в протилежну сторону. Тобто це просто такий обмін іноді образами, да, іноді якимось сперечанням, який несе такий деструктивний характер.
Конструктивні способи на другому малюночку внизу ви бачите, вони навпаки сприяють взаєморозумінню та пошуку позитивних шляхів вирішення конфлікту. Тобто конструктивно розв'язувати конфлікт означає шукати рішення проблеми, не впливаючи на особистість противника. Тобто ми вже не переходимо на особистості, ми бачимо проблему з однієї сторони, і з іншої сторони бачимо двох учасників даної проблеми. І все направлення йде саме на проблему, а не один на одного. Всі учасники конфлікту спільно беруть на себе відповідальність за проблему і пліч-опліч шукають рішення. Проблема визначається і вирішується спільно. Процес конструктивного вирішення конфлікту приводить до задоволення обох сторін і покращує їх взаємовідносини. В основу вирішення конфлікту конструктивним мирним шляхом покладено 8 принципів. Перший принцип – це люди, тобто відокремити людину від проблеми, обговорювати проблему, а не один одного. Ми не переходимо на особистості. Другий принцип – це інтереси, тобто зосередитись на інтересах, що я при цьому, да, що я цим хочу висловити, а не на позиціях. Третій принцип – це варіанти, тобто шукати взаємовигідні варіанти, ну, тобто таким би чином компроміси. Але компроміси теж є декілька видів, коли задовільняється лише одна сторона, а інша не досить, або задовільняється інша сторона, а попередня недостатньо. Коли задовільнені обидві сторони, це вже є не компроміс, це вже є взаємоугода. Наступний принцип – це критерії, тобто результат повинен відповідати загальнообов'язковим критеріям. Принцип правда, і тут ми повинні пам'ятати, що існує декілька правд. Правда є моя, правда є ваша, правда може бути ще чиясь, правда в конфлікті буде моя і його, і ще можуть бути сторони в конфлікті, чия це буде правда. І в кожного з нас буде своя окрема правда. Наступний пункт – це кошти, тобто потрібно стежити за єдністю засобів і цілей. Принцип передумови, тобто переслідуйте тільки такі цілі, які підходять і для вас, і для іншої сторони. Ось це на шкал цих компромісів. І влада. Принцип влади – досягати власних цілей, а не карати інших. Тобто при конфлікті, якщо ми є, так би мовити, трошечки вище, да, ми повинні не користуватися даним нам правою, да, даною владою, не досягати власних цілей, а враховувати кожне, хто є в даному конфлікті.
Дуже швиденько про етапи вирішення конфлікту. Перший етап – це збір інформації, далі визначити наявність конфлікту, визначити позиції, інтереси та потреби, оцінка та вибір оптимального варіанту, визначення сторонами правильного прийняття вирішення конфлікту і останнє – це потиснення рук. На першому етапі, я швиденько, на першому етапі відбувається збір інформації про конфлікт і сторони конфлікту. Важливо розуміти, що в будь-якій складній і запутаній конфліктній ситуації зазвичай циркулює надзвичайно багато перекрученої, випадкової, а часом навіть і свідомо помилкової інформації. Особливо багато з'являється різноманітних чуток, вкрай бракує достовірної інформації, тому необхідно виділяти з боку увагу на збір інформації з різних джерел та дотримуватися об'єктивного підходу при її опрацюванні. Скільки людей, стільки і думок. І щоб інформація була більш достовірною, дуже важливо уточнити у людини, чи правильно я вас розумію. Тобто іноді по завершенню конфлікту ми іноді сидимо і думаємо, ну якби нам одразу надали всю інформацію, якби я знала одразу, що відбувається, цього би взагалі і не було. Ну скажіть, що було таке? Тобто, якщо нам обов'язково потрібно запитати людину, чи правильно я вас розумію, коли людина приходить і каже, там, мені не подобається там те-те, те, якісь елементи, да? І запитати в неї, чи правильно я вас розумію, що вам не подобається саме цей момент. І 80% людей кажуть, ні, я маю на увазі зовсім інші. Тобто, перепитаючи, ми вже відійшли від цього конфлікту і маємо просто діалог з людиною для вирішення даної ситуації. Другий етап – це визнати наявність конфлікту. На цьому етапі необхідно сприяти та полюбити конфлікт, тобто ми його бачимо, ми знаємо, що він є, для того, аби трансформувати його мирним шляхом. Тобто дуже часто наприклад, в спілкуванні між дітьми та батьками виникає конфліктна ситуація, і обидві сторони просто уходять від цієї ситуації, тобто вони виплеснули якісь емоції, розійшлись по куткам і через деякий час зробили вигляд, наче нічого не було, і знову там зібралися на спільну вечерю. Таке також буває. Тобто ми не прийняли конфлікт, ми його, так би мовити, не полюбили, ми його не побачили і ми не можемо його вирішити. Полюбити конфлікт означає на особистому рівні визнати і не боятися його, зрозуміти його причини та складові, бути готовими вирішувати конфлікти конструктивним шляхом, побачити позитивні можливості від конфлікту.
Тобто, якщо ми підійдемо і скажемо, так, мама чи батько, між нами є конфлікт, я бачу цю ситуацію, я її признаю, давай все ж таки намагаємося її вирішити, давай проговоримо, давай якісь моменти, да, обговоримо, обсудимо їх. І тоді ми полюбили, так би мовити, цей конфлікт, ми його бачимо і ми можемо його вирішити. І надалі він вже не буде так часто впливати. Тому що відійти від конфлікту – це просто заморозити його, але він буде все ж таки знову поступати, поступати, поступати. Ми казали, що конфлікти, вони мають ось цей природний характер, да? Вони закінчуються і знову починаються, закінчуються і знову починаються. І третій етап – це визнання позицій, інтересів та потреб. Конфлікт розгортається довкола основних цілей. Одним із типів основних цілей є основні потреби. І тут потрібно згадати, я не буду на неї зараз зупинятися, потрібно згадати теорію Маслова про 5 основних потреб людини. І до неї дуже добре підходить асоціація з айсбергом. Тобто те, що ми говоримо, і те, чого ми насправді потребуємо. Тобто бачити, що стоїть за даним конфліктом, які потреби, це фізіологічні потреби, чи це емоційні потреби, чи це базові наші потреби. Тобто бачити, що нам для цього, що за цим стоїть. І четвертий етап. На цьому етапі відбувається трансформація конфлікту і вибір оптимального варіанта для його розв'язання. І це є досить таким важливим моментом. Ось цей даний слайд я попрошу вас заскрінити, сфотографувати, тому що він вам потрібен буде для подальшої роботи. Не крадіть конфлікт. Це про те, що я казала, не заморожуйте його, да, не відкладайте його в сторону. Дайте можливість сторонам конфлікту проявити творчий підхід і самим запропонувати якомога більше варіантів для вирішення та обрати один той взаємоприйнятний варіант. Декілька порад, навіть не порад, така невеличка схема для позитивного вирішення конфлікту. Для позитивного вирішення конфлікту дуже важливо враховувати інтереси його сторін. Чим більше варіантів вирішення конфлікту можуть запропонувати сторони, тим менш імовірний є варіант вирішення шляхом насильства. Тобто я можу запропонувати тобі таку ідею, таку ідею, таку ідею, таку ідею. І кількість цих ідей буде залежати настільки, наскільки людина буде їх задовільняти і не буде агресувати у відповідь. Тобто, якщо я, наприклад, дам людині лише одну ідею, ось конфлікт вирішимо так, їй це не підійде, і вона почне агресувати в мою сторону, да, тому що їй не підходить. Якщо я дам декілька, в неї буде можливість вже вибрати ці моменти, і рівень агресії він вже знизиться.
Не бійтеся конфлікту, практикуйте його вирішення, розрізняйте людей і проблему, не змішуємо все це, активізуйте увагу на проблемі і варіантах її вирішення, а не зосереджуємося на особистості. Подумайте безліч можливостей, безліч дій, перш ніж прийняти рішення про те, що необхідно зробити. Стежте за тим, що результат повинен відповідати всім критеріям. Не уникайте конфліктів, намагайтеся їх вирішувати або запобігати їх негативним наслідкам. Це той теоретичний матеріал, який я хотіла вам сьогодні дати. Можливо, він трошечки важкий, але я намагалася якомога скоротити його, да, і компонувати так, аби вам було зрозуміло. Чи є запитання?
Запитань немає.
Немає. Або нічого не зрозуміло, або зрозуміло все.
Все зрозуміло.
Добре.
Зрозуміло.
Я спеціально зробила запис, і я його розміщу і на сайті, і на дошці Padlet. Ви зможете зайти, побачити, ще раз переглянути цю лекцію, якщо є запитання, да, вникнути, так би мовити, в неї ще раз. І якщо запитання будуть, я вам з задоволенням на них відповім. Добре, я роблю на секунду паузу.